А от що я недавно запитала мою маму: «Мам, нащо вам вісім дітей?» Вона мені каже: «От як нащо? Дивися, маленька моя, я вже старесенька, хворенька, ти в мене молода, активна, ти мені допомагаєш, доглядаєш за мною». Кажу: «Мамо, йов, добре. Нащо були ті сім? От зачем вони, якщо от можна було просто потерпіти?» Перша дитина получилася в моїх батьків, коли їм було по 22, а от крайня, коли їм було по 46. І от, розумієте, мама вижала з тата максимум. От максимум, він сміється.
Ну вот, а вы боялись, видите. 1000 гривен ваши, эти аплодисменты тоже вам. Поздравляю. Первый этап пройден.
Ага.
Вторая минута.
Ага.
Итак, вторая минута, 5000 гривен. Поехали.
Їде моя мама в маршрутці і кричить на водія: «Будь ласка, будьте обережніші, в мене вісім дітей, я боюся за свою безпеку». На що водій їй відповідає: «Жіночко, у вас вісім дітей. Що ви взагалі знаєте про безпеку?» Недавно мама знайшла в мене в кармані презерватив і питає мене: «Лера, що це? От що це, Лера?» Кажу: «Мам, ви не занадто пізно почали цікавитись цим питанням?»
5000 гривен зарабатывает Валерия на второй минуте. Хорошо идете.
Иду.
Иду. И дальше пойдем?
Пойдем.
Так, третья минута, 10 тысяч гривен. Пусть у вас все получится. Поехали.
От лиш на сьомий-восьмий раз мої батьки зрозуміли, що іконки то не найкращий захист в цій справі. От тут вони не працюють. Лиш на сьомий-восьмий раз уже, розумієте, гінеколог впізнавав мою маму не по обличчю. Трохи по іншим частинам тіла. От зараз, в даний час, люди, які в багатодітній сім'ї, на дітей получають велику суму грошей. От коли мої батьки починали цю свою справу, грошей не було, їм не видавали, то есть, такі, знаєте, волонтери свої роботи. От.
Супер! Поздравляю, 10 тысяч гривен ваши, Валерия.
Дякую.
Это уже немалая сумма.
Немалая сумма.
Но все же вы идете дальше, правильно я понимаю?
Правильно.
Супер! 20 тысяч гривен на кону, четвертая минута. Эти аплодисменты вам.
Комикам вы нравитесь, я это уже вижу. Итак, удачи.
Давайте. От особливо мій тато, да, він в цій справі був от суто за процес, от суто за задоволення, як я на «Розсміши коміка». В кожної жінки є хобі, і от мені здається, що в моєї мами хобі то було родити. От ходить вона щось така по дому, ходить, в неї вже є четверо дітей, чоловік ситий, худоба в порядку, може би родити? А що, і мені привично не западло, і в священника буде робота, тож поерстити все треба. До речі, наш священник думає, що наша сім'я першою попаде з нашого села в рай, того що ми найбільше і найдовше тримали піст. Ну, м'яса в нас не було, але йому ми казали, що в нас піст. От. Ми та сім'я, де діти ніколи не розкидували іграшки, тому що, согласіться, тяжко розкидати то, чого нема. Я дуже любила гратися в хованки, але не розумію, от на що, мене ж ніхто й не шукав. По суті.
20 тысяч гривен у Валерии.
Мене зараз паралізує просто.
У вас остался один шаг всего лишь до 50 тысяч.
Я вже боюся.
Ви гроші забираєте на 30-й секунді завжди.
Ні, ну, мало ли.
Ну а що? Ну, якщо в середньому порахувати, то.
У вас же дітей нема.
Поки ні.
Дітей нема, а потім, коли будуть, ви ж знаєте, там уже пауз не буде у вас.
Дітей нема, але в мене є про це шутки. От.
Про це шутки є?
Да, тут бачу, що є.
Ну так что, мы, значит, идем на пятую минуту?
Так, давайте попробуємо.
Мы идем. Валерия, я желаю вам удачи. Пятая минута, 50 тысяч гривен.
Дякую.
Поехали.
Моя мама живе в прагненні видати мене.